Професіональна футбольна ліга представляє матч двадцятого туру чемпіонату України з футболу серед клубів другої ліги П Ф Л сезону дві тисячі двадцять п'ять дві тисячі двадцять шість. Сьогодні ми в Одесі на стадіоні Іван, де за традицією свої домашні матчі проводить Реал Фарма. Сьогодні в суперниках одеситів буде футбольний клуб Куликів-Білка. Це зустріч останньої Реал Фарма та першої Куликів-Білка команд у турнірній таблиці групи А. Продовжую після цієї атаки, адже Куликів-Білка йде вперед, навісна передача з правого краю, але не було нікого, кому замкнути, і фармацевти відбуваються. Тож підписуйтесь, ставте лайк, ком-, лайк, коментуйте, пишіть про Реал Фарма, про Куликів-Білка, хто вийде до першої ліги з цієї групи другої ліги, ну і загалом про події в українському футболі, в тому числі можете писати свої коментарі, цікаво буде почитати. З одного боку він переривав можливу швидку атаку, подача з кутового, продовжує після цього, можливо, добивання з дальньої стійки, проводить зустрічі Самбір, е, Нива два. Ще одна навісна передача, тепер уже на дальню стійку. Є підбирання від Панасюка, капітана команди. Передача до центру штрафного майданчика, поки без удару. Намагається заблокувати розгортання подій. Ну і тепер уже без порушення правил на Скрипніку, на думку арбітра. Тому м'яч перехоплює Куликів-Білка. Закидання на праву стійку, удар, і, схоже, це був рикошет. М'яч опиняється у воротах, але питання в тому, чи цей гол записувати на рахунок Олега, Олега Панасюка, або Артемій Шар-, Артемій Шарнін зрізав його до сітки своїх воріт. І останнє, впевнено, останнє місце у Реала Фарми, лише в два бали без у команди, жодної перемоги немає. У фармацевтів у дві тисячі двадцять п'ятому році, не лише у поточному сезоні, другий тягне удар, але є добивання і м'яч летить над воротами. Куликів-Білка з м'ячем. На половині поля фармацевтів. Останній захисник команди стоїть на метрів сорока від воріт другої. Тобто дуже високо грають, і ще один удар по воротах тепер уже від Коса. Тож, власне, в деякій мірі безвихід, безвихідна ситуація у цьому була. І знову Панасюк, капітан команди, один з найактивніших на перших хвилинах. Небезпечно! Немає близько партнерів, партнерів по команді. Схоже, Щербак буде вкидати аж до лінії штрафного майданчика. Там один Лиховидов знаходився, проти нього було двоє. Ну, помиляється зараз одесити, і це дуже перспективний випад для Куликів-Білки міг випад, е, бути, але Кос вирішив різати кут і бігти в інший від воріт бік. Хоча зараз атака продовжується, є удар, і в другий гол залітає в ворота Реалу Фарми. Проходить контратака. І на тридцятій хвилині Віталій Патуляк Забиває другий гол. Є перехоплення від одеситів. Скрипник знову з м'ячем, і знову його накривають одразу три суперники. Але віддав він передачу на Щербака, ну той же був в патовій ситуації. В деякій мірі буде удар, є удар! І третій м'яч залітає у ворота Реал Фарми. двадцять друга хвили... двадцять другий номер команди Сергій Копел. На тридцять сьомій хвилині зустрічі. Фарма йде вперед, передача дуже цікава. Передача є, Скрипник удар, але положення поза грою. Команда з Чорноморську була. Не впевнений, що це був Бастіон, можливо, якийсь інший колектив, але якась така згадка в мене є. Ну і, власне, Шарабора так само. Зараз грає у другій лізі, другий тягне. Дуже щільний удар був і під поперечину, так? Але не пройшов. На, не пройшов, власне, заблокований він. Ще один сейв від Олексія Друї. Але атака продовжується від Самбір-Ниви, проте не зміг Панасенко замкнути дальню стійку. Панасюк, прошу вибачення, у попередньому сезоні, не в поточному. Панасюк з м'ячем на правому краю, здорово, він відкрився перед, під передачу, віддає під удар, але ну, дуже невлучна спроба від Даниїла Волкова. Все ж таки Скрипник забирає його. Скрипник з м'ячем віддає передачу, цікаву передачу на Славинського. Славинський виходить майже сам на сам і б'є. Ну хто ж так б'є? Сава. Так, зробив я невеличку паузу для того, щоб розібратися з усіма замінами, ну і, власне, собі їх також занотувати. Отож, Реал Фарма Куликів-Білка одразу одеситів нуль три після першого тайму. Куликів-Білка, лідер другої української ліги, впевнено перемагає останню команду, яка посідає останнє місце. Голи у першому таймі забивали Олег Панасюк, капітан команди, Віталій Патуляк на тридцятій хвилині і Сергій Копел на тридцять сьомій. І Кос, поки я, поки я вам казав, Олег Кос забиває свій перший гол в сьогоднішньому матчі. Одеситів продовжується, Шахалєв зміщується до центру, Марченко потрібно бити, але не знаходить він можливість для удару з лівої ноги. Робить передачу на правий край, не проходить вона. Ну і є перехоплення від Куликів-Білки, Кос з м'ячем на лівому фланзі він. Зупиняє атаку, віддає передачу на правий край. Є удар, ох, який сейв від Друї. Під стієчку удар. Ну, це те, про що ми з вами постійно говоримо, коли ти граєш стабільно попереду і в атаці Реал Фарми, і майже не бачиш м'яча, то втрачаєш, звісно, мотивацію і мораль. Тим часом продовжує, розпочинає свою чергову атаку Куликів-Білка. Станковий з м'ячем на лівому краї, зміщується під удар правою, ну, крутив у праву таблицю. таблицю. І ще один кутовий для Реал Фарму. Подача тепер уже на ближню стійку, Донкович вибиває. За ким підбирання? Підбирання за Куликів Білкою, але боротьба продовжується. Скрипник б'є над воротами!
Ну і на цьому все. Знову без доданого часу. нуль чотири у нас завершується поєдинок. Куликів-Білка впевнено підтверджує своє лідерство у турнірній таблиці і точно залишиться на першій сходинці.